У прямокутній системі координат у просторі задано точки А і Б, що симетричні одна одній відносно С. Визначте відстань від початку координат до точки С. Спочатку з'ясуємо, що означає симетричні одна одній відносно точки С. Так, у нас є точка А, точка Б, і вони симетричні відносно точки С. Симетричні, отже, знаходяться на однаковій відстані від точки С. А отже, нам потрібно знайти середину відрізка АБ. Формули для знаходження координат середини відрізка є в довідкових матеріалах. Дивіться, щоб знайти, потрібно ікси 9 і 15 додати і поділити на 2. 9 плюс 15 – 24, ділимо на 2 – 12. Отже, точка С вже х абсцису має 12. Далі y 8 і 24. 8 і 24 додаємо і ділимо на 2. 24 і 8. 32 ділимо на 2 – 16. Отже, ордината 16. Так, і z дорівнює мінус 15 плюс 15. Мінус 15 плюс 15 ділимо на 2. 0 ділимо на 2 дорівнює 0. Визначте відстань від початку координат до точки С. Початок координат, отже, точка має координати 0, 0 і 0. Знаходимо довжину ОС. Дорівнює. Віднімаємо відповідні координати. 12 відняти 0 буде 12 і в квадраті. Додати. 16 відняти 0, 16 у квадраті. Додати. 0 відняти 0, 0 в квадраті. Це все під коренем. 12 у квадраті 144, 16 у квадраті 256, 0 у квадраті 0 можна не записувати. 144 додати 256 – 400, корінь з 400 – 20. Варіант Б.